На Житомирщині може з'явитися трипільський центр. У будівельному коледжі представили макети студентів та школярів, які відтворили у зменшених копіях житла часів трипільської культури. Ці макети можуть стати основою для повномасштабних реконструкцій.
Проект, який ми розпочали ще минулої осені. Проект, проект по створенню Трипільського центру на Житомирщині. Сьогодні в цьому коледжі студенти-архітектори презентують свої архітектурні макети майбутнього Трипільського центру. І ці макети, ми сподіваємося, що через деякий час будуть втілені в життя і будуть в натуральну величину сконструйовані.
Також планується створити музейну кімнату, експонатами якої стануть макети. Окрім цього, у якості експонатів будуть представлені приклади трипільської кераміки. До Житомира на майстер-клас завітала майстриня з Києва, яка навчила усіх охочих виготовляти глиняні фігурки, які є копіями знахідок археологічних розкопок.
Кераміка створена за зразками археологічних знахідок, по дослідженням археологів, які ведуться майже сто двадцять років з того часу, як вона відкрита. А я працюю в цій темі більше десяти років. І створено майже три тисячі реконструкцій.
Людмила створює трипільські сувеніри за максимально наближеними до автентичних технологіями, оскільки у трипільців не було гончарного кола, вони виготовляли все вручну, а колір надавали не фарби, а кольорова глина. Студенти та школярі також робили свої макети максимально реалістичними.
Ми відвідали витоки трипільської культури і нам запропонували, щоб ми зробили макет трипільського будинку. Він як напівземляний, тому його певна частина знаходиться в землі. Також те, що в нього мало вікон, це ці, які тільки вікна для димарів, і для пічок, щоб, і в основному він зроблений для того, щоб зберігати тепло.
Із природних матеріалів вони виготовляли і макети стін, які були у будинках трипільців.
Реконструкція стін трипільських будівель ми зробили і для того, аби продемонструвати, як будували будівлі в ті давні часи трипільці. І на різних етапах вони були неоднаковими. Отож, ви можете побачити в нашій реконструкції, якими саме вони були. Використовували гілочки, глину та солому.
За словами науковців, такі макети відповідають дійсності. Анастасія Туловська, Юлія Парух, телеканал С К один.